Народний депутат Сергій Лабазюк напав на співробітника С Б У. Речниця відомства на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила, що народний обранець завдав спецслужбовцю тяжких ушкоджень. Він шпиталізований із черепно-мозковою травмою, однак потерпілий коментарів журналістам не дав. Інцидент стався під час обшуку на одному з підприємств міста Волочиськ Хмельниччини, яке належить Лабазюку. Обшук відбувався в межах розслідування кримінального провадження про багатомільйонне розкрадання бюджетних коштів під час ремонту доріг у Хмельницькій області. Подробиці розповімо вже в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. День великих перегонів у Дніпрі. Там патрульні двічі переслідували підозрілі авто. В одному з районів копи мчали за машиною, яка була в розшуку. Коли її зупинили, водій і пасажир кинулися навтьоки. Затримали їх е, перехожі, а на іншому кінці міста зі стріляниною впіймали викрадачів дорогих іномарок. Щойно поцуплене авто поліцейські виявили в гаражі. Викрадача заблокували в машині. Він намагався збити правоохоронців та погрожував зброєю. Тому патрульні використали свою, влучили в колеса. Виявилось, до викрадань авто причетні троє чоловіків. Вони нападали на автовласників зі зброєю та в масках. Усіх зловмисників затримали.
На меня бежало громадное-громадное черное тело. У него был пистолет в руках, и он вот так вот прикрывал лицо в черной шапке и кричал только одно слово. Одним махом вот так вот он меня взял и выкинул с машины.
Члены данной группы ранее судимы за аналогичные преступления, то бишь кражи, грабежи, разбои и незаконное завладение автотранспортом. И санкция статьи предусматривает от семи до двенадцати лет.